Минулого разу я прибув в моє нове село у Кубівку, село посеред океану, але одразу стало ясно, мені хтось хоче нашкодити. Вже стемніло, і я вирішив пройтись до краю острова. І дивіться, тут ще одна табличка. Не залишай острів. Чого? Хто це написав? Привіт, Максим, що ти тут робиш? Хто поставив цю табличку?
Я нічого не бачив і нічого тобі не скажу.
Мені здається, що він дещо приховує. Мені здається, я щось побачив у воді. Там під водою вхід, тунель. Ще одна скриня, знову подарунки і знову попередження. Що на цей раз? Це ще не кінець. А. Що? Що це за двері такі? Потрібно і відчинити. Ех, ну, не вдається. Да відчиняйся! Ех, не виходить. Я не знаю, хто залишає ці речі, але здається, що він хоче залишитися тут. Завтра я спробую дослідити західну частину острова. Залишайтеся зі мною для того, щоб побачити найцікавіше.